Підготовка до НУШ 5-6 класів, проектне навчання, інклюзія, штучний інтелект. На ці та інші ваші запитання я сьогодні відповідатиму. Мене звати Іван Іванов, засновник платформи «Уміти», тренер з інноваційних та інформаційних технологій. Наприкінці сьогоднішнього відео серед усіх авторів запитань розіграємо безкоштовний доступ до курсу на платформі «Уміти». Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк, щоб підтримати україномовний контент для освітян. Починаємо. Перше запитання. Як краще підготуватися до нової української школи в 5-6 класах? Порекомендую вам ресурси, які, сподіваюсь, допоможуть у вирішенні цього питання. Посилання на всі ресурси, які я даватиму, містяться в описі до відео. Перша моя рекомендація очевидна – це онлайн-курс, який називається «НУШ. Базова середня освіта». Мета курсу якраз відповісти на ваше запитання. Друга моя рекомендація – навчально-методична скарбниця НУШ 5-6 класи. Ось, наприклад, мовно-літературна галузь, є посилання на різноманітні матеріали, посібники і так далі. Зверніть увагу, що є вкладки за галузями внизу. Наступна моя рекомендація – це онлайн-курс на сайті Едера, який називається «Вчителі 2.0». У цьому курсі піднімаються актуальні питання, які, думаю, будуть в нагоді вам у НУШ. Запропоную вам ще два курси, цього разу на платформі «Уміти». Перший з них називається «Нові ролі вчителя в сучасному освітньому просторі НУШ». Переглянути вміст курсу можна безкоштовно, просто натисніть ось цю кнопку «Зареєструватися». І ще один курс на Уміти – «Справжнє формувальне оцінювання для покращення навчальної діяльності учнів». Ця тема тісно пов'язана з НУШ, тож, думаю, не зайвим буде вам переглянути матеріали, які є в цьому курсі. Ну і не забувайте слідкувати за порталом Нової української школи, адже тут регулярно з'являються нові матеріали. Переходимо до наступного запитання. Як зацікавити учнів з інклюзією? Перегляньте запис вебінару, який називається «Мотиваційний чотирикутник в інклюзії», бо він безпосередньо стосується вашого запитання. Також ще дві статті вам рекомендую. 7 прийомів, які допоможуть вчителю інклюзивного класу. Командна робота на всіх рівнях. Привчати учнів, що різноманіття – це норма. Спиратися на сильні сторони і так далі. Можливо, ця стаття наштовхне вас на якісь власні ідеї, що конкретно робити з вашими учнями.
Наступна стаття «Як підтримувати та розвивати академічні навички дітей з ООП у побуті». Тут не тільки стаття, а й є відеозапис. І порекомендую вам два безкоштовні курси на платформі Уміти, які стосуються інклюзії та онлайн-ресурсів. Перший з цих курсів називається ChatGPT 25 способів застосування штучного інтелекту в інклюзивному навчанні. Думаю, якісь із цих способів допоможуть мотивувати ваших учнів до навчання. І другий курс, який стосується інклюзії, ефективне використання онлайн-ресурсів для організації інклюзивного навчання. Щоб переглянути матеріали цих курсів, натисніть на відповідній сторінці кнопку «Зареєструватись». Посилання на всі мої рекомендації в описі до відео. Переходимо до наступного запитання. Як найкраще інтегрувати чи поєднати вивчення інформатики англійською мовою для учнів початкової школи? Я думаю, ви знаєте про методику CLIL, яка безпосередньо стосується вашого запитання. Ось вам підібрав статтю з відео, яка роз'яснює сутність цієї методики. Ще рекомендую подивитись добірку ресурсів на сайті British Council про реформу НУШ у першому-дев'ятому класі і, зокрема, англійську мову, її місце в цій реформі. Тут є, наприклад, розділ «Навчання англійської у початковій школі» і є різноманітні зовнішні посилання, які, можливо, будуть вам в нагоді. А також, можливо, будуть вам корисними три курси з платформи Уміти, які я зараз вам запропоную. Ефективне використання онлайн-ресурсів для навчання англійської мови. Там буде добірка з 20 ресурсів, які допоможуть вивчати англійську мову. Так само ефективне використання онлайн-ресурсів для навчання інформатики. Звісно, багато таких ресурсів англомовні, і, я думаю, це допоможе вам якраз і створити таке середовище англомовне, де учні будуть опановувати інформатику. І третя моя рекомендація з Уміти – це не курс, а точніше вебінар «Генерація швидких ігор за допомогою GPT». Тут ідея в тому, що учні мають спілкуватися зі штучним інтелектом англійською мовою для того, щоб створити алгоритм якоїсь гри. Посилання на всі ці матеріали в описі до відео. Наступне запитання. Як можна використовувати штучний інтелект для підвищення мотивації учнів на початковому етапі вивчення фізики? Пропоную вам подивитися добірку експериментів Google якраз з фізики.
Одразу включимо автопереклад в браузері, щоб мати змогу читати опис цих експериментів. І, як правило, в кожному з них є дві кнопки: «Огляд», прочитати про експеримент, і безпосередньо його запустити, подивитись. Давайте, наприклад, запустимо це. Деякі сторінки можуть не відкриватись, можливо, автори припинили роботу над експериментом, тож майте це на увазі. Натискаємо кнопку, і ці предмети потрапляють в умовний барабан, як в пральній машині, і починають обертатись та падати, взаємодіяти між собою, скажімо так, за законами фізики. Така проста і досить дивна річ може спонукати вас з учнями обговорити деякі закони фізики. Давайте подивимось ще що-небудь, наприклад, два підвішені кубіка. Керувати, написано, можна клавішами 1, 2, 3, від'єднуючи або приєднуючи те, чим вони підвішені. Натискаю 1, обривається перша нитка. Натискаю 3, друга, 2, розривається зв'язок між ними. Якщо знову натискаю 3, 1, то ви бачите, як їх підкидує і 2 з'єднує. Теж привід поговорити про фізику. Експериментів тут дуже багато, тож можете провести тут не один цікавий вечір, вивчаючи чужі дослідження, експерименти і здобутки. І ще запропоную вам курс на платформі Уміти, який називається ChatGPT 25 способів застосування штучного інтелекту на предметах природничого циклу. Натисніть «Зареєструватись» і безкоштовно зможете переглянути матеріали. Хоч цей курс і не тільки для вчителів фізики, але за поданими там прикладами ви зможете реалізувати саме на фізиці всі 25 поданих ідей. Тож натхнення вам з цими матеріалами. Посилання в описі до відео. Наступне запитання складається з двох, але з однієї теми і від однієї авторки. Цікавлять технології проєктного навчання та ресурси, за допомогою яких ці технології можна застосувати під час викладання мови та літератури. А також, які ресурси можна використати для роботи над навчальним проєктом з будь-якого предмета. Запропоную вам декілька матеріалів, сподіваюсь, що з цього буде вам в нагоді. Навчально-методичний посібник до курсу «Практика реалізації педагогічних проєктів» 2021 року, свіженький. Даю вам посилання в описі до відео на місце, де безпосередньо цей посібник знаходиться. Можете бачити, який в ньому зміст. І ще другий посібник, теж 2021 року, називається «Організація проєктної діяльності».
Тут багато чого, і, думаю, якісь ідеї для себе підберете. Ще зібрані ідеї у доволі об'ємній статті, яка називається «Навчання на основі проєктів. Навіщо і як спробувати це у 2023 році?» Плюс приклади та ідеї. Прогляньте цей матеріал. Я розумію, що ви, скоріш за все, не новачок у темі проєктів, але деякі ідеї можуть вас зацікавити. Так само може зацікавити стаття «Проєктне навчання. Коротко про головне» на сайті НУШ. Тут теж є деякі ідеї і ось така табличка для планування проєкту, яка, можливо, вам знадобиться. І запропоную вам два курси з платформи Уміти: ефективне використання онлайн-ресурсів для навчання української мови та літератури і розвиток мислення на уроках української мови та літератури за допомогою таксономії Блума. Ця тема пов'язана з методом проєктів, бо якраз за цим методом ми і можемо ефективно розвивати мислення учнів. Усі посилання в описі до відео, а ми переходимо до наступного запитання. Як використовувати штучний інтелект на уроках трудового навчання технологій? Тут усі рекомендації для вас я склав з ресурсів платформи Уміти. Курс ChatGPT 25 способів застосування штучного інтелекту в трудовому навчанні й технологіях. Натискаємо «Зареєструватись» і одразу отримуємо доступ до матеріалів. Приклади промптів, запитів до чату GPT з вашого предмету. Створи 3 завдання з трудового навчання з теми «Композиція виробу» і дай відповіді. Напиши 4 цікаві факти про українську вишиванку, створи тест. Напиши розважальну історію з 4 речень про двох тварин-друзів, яка б допомогла вивчити тему «Правила співпраці при створенні спільного виробу». Напиши інструкцію про те, як пошити чохол смартфона. Ну і так далі, 25 ідей, сподіваюсь, вони будуть вам в нагоді. Наступна рекомендація – це запис вебінару STEM освіта з штучним інтелектом 3D-оцифровування об'єктів реального світу. Це відео знаходиться на YouTube-каналі Уміти, пропоную підписатись, і в ньому ви побачите, як будь-який об'єкт, наприклад, власний виріб, перетворити в 3D-модель і потім вже в цифровому вигляді її перефарбувати чи зробити будь-які інші маніпуляції. І ще один вебінар з нашого каналу – перетворення власних малюнків на фотореалістичні зображення. Діти можуть намалювати прямо онлайн мишкою або на смартфоні пальцем ескіз майбутнього виробу, задати штучному інтелекту стиль, в якому цей виріб має бути реалізований, і отримають фотореалістичне зображення за своїм власним ескізом.
При цьому, переписуючи лише промпт, інструкцію для штучного інтелекту, і не змінюючи ескіз, учні можуть бачити той самий виріб в різних стилях або в різних кольорах. Посилання на рекомендовані ресурси знайдете в описі до відео. Це всі питання на сьогодні. Чи були для вас корисні відповіді? Напишіть у коментарях, а також поставте лайк відео, щоб підтримати україномовний контент для освітян. А тепер прийшов час розіграти безкоштовний доступ до будь-якого 4-годинного курсу на платформі Уміти серед усіх авторів сьогоднішніх запитань. Таких авторів у нас сьогодні 6. На слайдах з запитаннями ви могли бачити номер розіграшу. Зараз усі ці номери перед вами. Я кручу барабан, і ми дізнаємось, хто переміг. Номер 5. Вітаю автора запитання, яке було під номером 5. Ви зможете вибрати будь-який 4-годинний курс на власний розсуд на платформі Уміти і повністю його пройти та отримати сертифікат підвищення кваліфікації. Якщо у вас теж є запитання і ви хотіли б отримати від мене відповідь, в описі до відео вгорі є посилання, де можна залишити запитання. А якщо ви вже задали питання, але відповіді ще не було, можливо, вона з'явиться в наступному випуску. А поки що подивіться інші відео на каналі Уміти. До зустрічі!